Сьогодні в нас на огляді Dreadlocks Mono Black – мінімалістичне взуття, яке привернуло увагу любителів незвичних силуетів. Давайте розберемося, з чого воно зроблене та які його особливості. Матеріал. Виготовлене з ЕВА. Це легкий, гнучкий і зносостійкий полімер, який часто використовується у спортивному взутті через свою амортизацію. Поверхня. Матова текстура, що забезпечує приємні тактильні відчуття, не ковзає в руках, безшовна конструкція. Взуття зроблене цілісним литтям, що зменшує ризик розривів або розклеювання. Посадка. Взуття охоплює стопу щільно, але без тиску. По відчуттях це щось середнє між кроксами та пінковими Ізі. Вони легкі, м'які, але потрібно правильно підібрати розмір, інакше можуть натирати. Чистка. Легко миється водою з милом або серветками. Зчеплення з поверхнею. Підошва має фактуру, але не найагресивніший протектор. Може бути слизько на мокрих плитках. Якщо вам потрібно стильне та легке взуття для літа, це цікавий варіант. Що думаєш про цей дизайн? Напиши в коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!